Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, Застеляйте, столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої і радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе, три в гості, в гості, радуйся, народи, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, родиства Христове, Христо, Христо, радуйся, ой, радуйся, земле ой, син Божий, народився, а той другий празник святого ой, Василь, ой, Василя, ой, радуйся, Ой, ой, ой радуйся, ой, земле ой, син Божий. Народився, а той третій празник святе на Хрестя, радуйся, радуйся, ой, радуйся, радуйся земле, земле син Божий, народився, ой, радуйся, ой, земле, земле, син Божий, народився.